Любі малята, сьогодні ми будемо вивчати вірш, який називається «Сойчині комори». І його написала Любов Забашта. Приготувалися. Ховає сойка скрізь горішки, ховає жолуді і шишки. В мале дупелечко в горісі, під корень дерева у лісі, під мох, під листячко опале. І всім кричить: «Це я надбала!» А як впаде на землю сніг, вона гризе собі горіх чи зерна шишки вибиває і зиму радісно вітає.